Шестирічна дівчинка їхала з батьками в машині, але під час зупинки несподівано зникла.
Осталась кофточка и игрушка.
Через дві доби поліцейські знайшли пакет з обгорілими частинами дитячого тіла.
Черный пакет, привязан он был к шлакоблоку.
Три експертизи не змогли встановити причину смерті маленької Аміни.
Неоднорідно спалене тіло.
Нещасний випадок чи умисне вбивство?
Вона спеціально зателефонувала вам, щоб зробити собі алібі.
Да, это точно специально.
Темні плями таємничої смерті у гучній справі, що насправді сталося з шестирічною Аміною.
третього червня дві тисячі сімнадцятого року у Кривому Розі зникла маленька дівчинка. Ця звістка нікого не залишила байдужим, тож шукали її усім містом. Аміна, шість років, карі очі, русяве волосся, особливі прикмети, не за віком маленький зріст. Дитина народилася із карликовістю. А вже через два дні після зникнення з озера дістали пакет. У ньому обвуглені частини дитячого тіла. Правоохоронці відразу дізналися, хто спалив її. Але навіщо? Це залишається загадкою і до сьогодні. Бо за два роки поліція так і не змогла з'ясувати, що сталося з Аміною перед тим, як її спалили. Тож від чого насправді померла дівчинка? І чому у цій таємній смерті офіційно немає винуватців?
Багатодітна родина готувалася до приїзду зі столиці старшої доньки Яни. Тетяна та Юрій, мати і батько, зранку збиралися їхати на вокзал її зустрічати.
Мы поехали встречать старшую нашу дочь из Киева, с вокзала. Со мной, с мужем была наша самая младшая дочка, Аминушка.
Так, утрьох вирушили мікроавтобусом на вокзал. В дорозі дівчинка попросилась в туалет.
Мама, мне нужно выйти.
Батько зупинив автомобіль біля лісосмуги посеред поля. Шестирічна Аміна сама вийшла з машини, а потім, як далі будуть стверджувати батьки, їм здалося, що донька повернулася, тож рушили далі.
Ты едешь, э, спешишь, да, навстречу, ты уже даже опаздываешь.
І лише на вокзалі Тетяна та Юрій побачили, що сталося.
Доню, доню, ти де?
Подошла к боковой двери, да, и видела, что ребенка нет. Осталась кофточка и игрушка.
Батьки одразу побігли до чергового поліцейського залізничного вокзалу.
Мгновенно начали э, поиски, ходили, опрашивали людей, приводили служебных собак, собаки брали след.
Батьки звернулись за допомогою до місцевих телеканалів. Фото зниклої Аміни побачило все місто. Ніхто не залишився байдужим до того, що сталося.
Самое главное — ребенок. Ребенок Маленький, хороший, дорогой, любимый, которого нам нужно найти.
Зникла дівчинка була нерідною дочкою Тетяни та Юрія. П'ять років тому сім'я взяла Аміну та її старшого брата Тимура під опіку. На той час у подружжя вже було троє власних дітей. Що ж сталося із рідними батьками Аміни і Тимура? І як малюки потрапили до прийомної сім'ї?
Світлина Аміни та рожева конячка – це все, що у бабусі Елли залишилось від онуки.
Она просто так осталась, как память о ребенке, больше ничего не осталось.
Витираючи сльози, жінка розповідає, що в її житті все пішло шкереберть після того, як донька вийшла заміж.
Она вышла замуж за мужчину-мусульманина, который там, как говорится, обещал золотые горы, но был очень ревнивый и стал ее бить. У нее были две черепно-мозговых травмы, она на один глаз почти ослепла.
Від чоловіка-тирана жінка втекла за кордон, а двох дітей залишила на бабусю. Тимуру тоді було майже два роки, Аміні – усього сім місяців. Дівчинка від народження була особливою. Лікарі поставили їй діагноз – карликовість.
Хорошие детки, толстенькие, полненькие, веселенькие. И молоко, и мясико, все кушали. Амине я супчику так толкла, картошечку толкла, все кушала. Ну, правда, Амина с бутылочки кушала, с ложечки не хотела, капризовала.
Хоч було важко, але жінка справлялася з онуками, та через чотири місяці раптом захворіла.
У меня обострился ревматизм, я мне руки покрутила, и ноги вот так раздувают, что я даже встать не могу. С трудом доходила до туалета. А двое деток это и накормить, и поменять. Это весь день надо. Ну, это нереально вообще было. Я уже не вставала.
Мама Аміни і Тимурчика на той час була в далекому Дубаї і повертатися додому найближчим часом не планувала.
Там у нее виза просрочилась. Она как раз никак не могла выехать, когда все это произошло.
Тож бабуся вирішила шукати допомоги у держави.
Сначала я обратилась к дежурному врачу, что так и так, мы находимся в очень сложном состоянии, я уже почти не встаю, у меня все суставы воспалились. Дежурный врач вызвал службу в справах детей, они приехали, расспросили все, и я написала заявление с просьбой оформить в госучреждение.
Районний педіатр написав листа до соціальної служби, і ті прийняли рішення тимчасово забрати дітей від бабусі, обстежити їх у лікарні та направити до дитячого будинку. А коли малюків забрали, на порозі Елли з'явилась незнайома жінка.
Раздался звонок в домофон, женский голос приятный. Я ли с соцслужб, или я ли от исполкома? Ну, от исполкома я ж, конечно, открываю. Зашла ж вся така медовая, божечка, вся ж така понимающая.
И меня она понимает, и мне она так прям сочувствует, и помочь мне желает.
Незнайомку звали Тетяна. Вона пояснила, що разом із чоловіком хотіли б взяти на виховання онуків Елли – Аміну та Тимура.
И начала мне тут такие рассказы рассказывать, что мы вам и поможем, и допоможем, и будете у нас самая счастливая бабуся в мире. И деток будете видеть часто, мы вам будем возить. Так вы до того дома малютки не дойдете, а мы привезем, и будете общаться. И прям вся, та- ну прям вот такая прям ангел прям. И у Амины ж первого мая был годик, э, тортик же ж они повезли.
Далі Тетяна та її чоловік Юрій від слів перейшли до справи. Вони щодня приїжджали до лікарні, привозили їжу та іграшки малечі. Тоді бабуся і піддалась на вмовляння, віддала онуків у прийомну родину. Далі ми розкажемо, що відбувалося в прийомній родині перед зникненням Аміни і від чого насправді померла особлива дівчинка.
Тетяна та Юрій – відома у Кривому Розі і області сім'я. У дві тисячі дванадцятому році вони вперше взяли на виховання прийомних дітей. Це була Аміна та її старший брат Тимур. Згодом у їхньому домі з'явилися іще троє хлопчиків. Їх також взяли під опіку. Тоді батьки створили дитячий будинок сімейного типу. Їх вважали зразковою родиною. І коли Аміна зникла, усі дуже здивувалися. Як це вони не догледіли дитину?
Після зникнення Аміни з будинку сімейного типу все місто було на вухах. Соціальні служби проводили наради. Інші прийомні родини, як могли, підтримували Тетяну та Юрія.
Всі знали, що родина позитивна. Діти завжди були охайні, діти завжди були накормлені, не голодні. Скарг не було на цю родину. Ця родина дуже була публічна. Тетяна була головою ініціативної групи прийомних батьків, батьків-вихователів. Тетяна дбала про стан здоров'я дітей прийомних. Тетяну, як матір-вихователь, знали не тільки на рівні міста Кривому Рогу, але і на рівні міста Києва. Вона туди їздила з дітьми, була знайома з міністром охорони здоров'я.
У працівників соціальної служби не вкладалося в голові, як така відповідальна сім'я могла так просто загубити дитину.
Не могла потерять ни одного ребенка. Она за ними, как за курчатками ходила. Не могла Татьяна потерять детей.
Питання, чи могла дівчинка зникнути непомітно для батьків, хвилювало слідчих. І щоразу після опитувань мати та батька вони викривали деталі, які не збігалися. Наприклад, ані Тетяна, ані Юрій не могли чітко вказати місце, де саме зникла Аміна.
Попросили проследовать семью для дачи пояснений. И более детально решили, что все-таки, пожалуйста, нарисуйте маршрут вашего движения, место, где непосредственно высаживали девочку, куда шла, может быть, какие-то нюансы, мелочи. Мы понимали, что нужно больше информации нам.
И в этот момент при даче пояснений они начали рассказывать немножко разные истории.
А коли поліцейські запитали про одяг дитини, батьки зовсім заплуталися.
Все подробные нюансы, в чем одет ребенок, а как оказалось, что кофточка ребенка оказалась в машине, а кто первый выходил, а кто куда смотрел, а где остановились, а куда и точно ехали. Поэтому каждый пытался на ходу что-то выдумать. Грубо говоря, это была первая ниточка, которая дальше по клубку нас привела к истинным событиям, происходящих на тот момент.
Прийомних батьків кілька разів викликали на допит. З'ясовували все нові та нові подробиці. Тетяна та Юрій завжди приходили вдвох. Але через два дні після зникнення дитини Юрій чомусь прийшов сам. Цього ж дня співробітники поліції дістали з озера пакет з обгорілими людськими рештками. Завчасних висновків не робили, чекали експертизи. Але не виключали. Частини тіла можуть належати шестирічній Аміні.
Слідчим Юрій пояснив, чому прийшов один. Мовляв, вдома семеро дітей, і дружина має за ними глядіти, що б там не було. А тим часом в соціальній службі йшла термінова нарада. Вирішували, що робити з іншими дітьми цієї родини.
Было принято решение об отобрании всех детей, в том числе и родных, из семьи.
До будинку Тетяни та Юрія виїхали соцпрацівники та правоохоронці, але жінка разом із дітьми зачинилася всередині і відмовлялася виходити. Перемовини тривали годину.
До штурма дело не доходило, это было буквально около часа. Мы заходили вместе с правоохранительными органами. Ну, процедура, я вам скажу, не из приятных, когда нужно забирать детей, вести за руку, садить их в машину и вести в центр реабилитации.
Соціальні працівники забрали дітей, а поліція – їхню матір. У відділку жінка вперто мовчала, а от її чоловік розплакався і заговорив.
Він пояснив, що дитина померла в зв'язку зі хворобою. Аміна хворіла на карликовість, приймала гормональні препарати. І зранку, коли дружина прокинулася і виявила, що нібито Аміна лежить у ліжечку мертва. Після чого вона нібито зателефонувала своєму чоловікові. Він приїхав до місця їх спільного мешкання, і вони злякались того, що сталося, тому що вони боялися суспільного розголосу.
Подальші зізнання батька шокували навіть бувалих правоохоронців.
У нас довольно-таки на небольшом расстоянии находится граница с Николаевской области. Там вблизи населенного пункта они свернули в лесополосу, далеко от проезжей части. В металлическом контейнере они длительное время пытались спалить труп Амины, подбрасывали дрова туда и пытались там порядка получаса поддерживать огонь. Но, я думаю, не знали, что без следа невозможно, без там супервысоких температур невозможно уничтожить труп ребенка. Сам трупик они поместили в Полиэтиленовый пакет, а металлический контейнер с прахом и с пеплом. Попытались утопить этот контейнер в водоеме.
За словами Юрія, вони спалили тіло мертвої Аміни, рештки склали у пакет і так привезли до Кривого Рогу. Прив'язали до пакета шлакоблок і втопили.
Юрий показал водоем, примерное место, где находится труп ребенка, и при помощи водолазов мы достали действительно полиэтиленовый черный пакет. Привязан он был к шлакоблоку, да, и там находился труп маленькой девочки Амины.
Юрій сказав слідчим, що дівчинка померла після прийому ліків, гормону росту, який пила щодня.
За їх версією, дитина померла внаслідок прийому гормональних препаратів.
Той самий сонотропін, який вони їй кололи, гормон росту?
Саме так, да, гормон росту. Дитина хворіла на карликовість, в зв'язку з цим батьки купували в аптеках необхідні медичні препарати.
Далі ви дізнаєтесь, чи дійсно можна отруїтися ліками, які приймала особлива Аміна, і що могли приховувати прийомні батьки, які спалили тіло дитини. Від чого насправді померла дівчинка? Не пропустіть нову версію у цій гучній справі.
Юрій не лише зізнався у скоєному. Це він показав місце, де власноруч утопив рештки дитини. Слідство відкрило кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцять «Умисне вбивство». Але Тетяну та Юрія не відправили до СІЗО. Їм обрали інший запобіжний захід у вигляді домашнього арешту строком на шістдесят діб. Усе, що знайшли у водоймі, відправили на експертизу. Слідству необхідно було з'ясувати, чи дійсно рештки належать Аміні. І головне, що стало причиною смерті. А тим часом бабуся малечі розповіла нашим журналістам, що, на її думку, могло насправді статися з її онукою.
Поки Аміна з Тимуром жили в прийомній родині, бабуся навідувала їх нечасто, здоров'я не дозволяло. Та й сама прийомна мати Тетяна не дуже сприяла цим побаченням.
Я еле заставила, чтобы она мне раз в месяц их привозила на, буквально на час. С самого начала она девять месяцев не возила их вообще.
Про зникнення онуки бабуся дізналася від поліції.
Ко мне приехала полиция и говорят, так и так, а вы знаете, что ваша внучка пропала? Я говорю, не, не знаю. Говорит, они, а она могла к вам прийти? Я говорю, нет, не могла. А у меня как раз кот шевелится, вот, ну, залез под одеяло и шевелится. И они решили, что это ребенок спрятанный. <laughs> Ну, я открыла дело, говорю, нет, это котик.
Бабуся розповіла правоохоронцям, що за декілька днів до зникнення онуки їй телефонував Тимур, брат Аміни. Він казав, що та захворіла.
Я спрашивала, как Аминочка себя чувствовала, но он говорил, что Амину он долгое время не видел, она болела, она лежала под одеялом и не выходила, она болела.
Тож зараз жінка має свою версію, що тоді могло трапитись з її онукою Аміною.
Дело в том, что Таня нахватала много детей. И мужу надо приготовить, постирать, и детям. Видать, она вот это себя полностью истощила. И Таня просто избила Амину. Потому что Амина начала шкодить. И, видать, вот это она так сорвалась на дитё, что перебила дитё на две части.
Про ще одну версію, що могло статися з Аміною, нам розповіла найкраща подруга прийомної матері. Що цікаво, правоохоронці жодного разу не викликали цю жінку на дачу свідчень. А їй є що розповісти. Світлана погодилася вперше дати нам інтерв'ю і сказати те, що, на її думку, має значення у цій гучній справі.
Світлана і Тетяна – давні подруги. Обидві створили будинки сімейного типу. За дев'ять днів до зникнення Аміни подруги говорили телефоном.
Это был странный телефонный звонок. Вроде бы как-то все обычно, но фона детского, как обычно, не было. Там в доме была абсолютная тишина.
У цій дивній розмові прийомна мати жалілася на Аміну.
Татьяна говорила: пойди сделай то, или пойди там играй там. То Амина не слушала. Амина уходила от этого. Делала то, что она хочет. Еще знаете, что дивно было? Она мне рассказывала Амининым голоском, как маленькие детки говорят. Мамочка, я баловалась, я не слушалась, я не спала, я ходила. Вот так было.
Після цієї розмови Тетяна дев'ять днів не давала знати ні про себе, ні про свою сім'ю. Не приїхала родина і на велике дитяче свято.
Тут же День защиты детей первого июня, и одна мама с ее района мне звонила и говорит, странно, но позвонила Татьяна, сказала, что они тоже не едут. Она же, говорит, никогда не пропускала ни одного праздника. Вот это было очень странно.
Тоді Світлана думала, може, діти захворіли, а вже третього червня побачила в новинах, що Аміна зникла.
Когда я узнала, что с Аминой случилось действительно горе, до меня дошло, почему Таня в четверг двадцать пятого мая звонила мне. Она готовила меня к тому, что мне где-то придется рассказывать о том, что Амина баловалась.
Тобто ви вважаєте, що вона спеціально зателефонувала вам, щоб зробити собі алібі?
Да, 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 да. Это точно специально. Тогда уже Амины не было.
Прийомні сім'ї підлягають регулярним перевіркам з боку соціальних служб. А у разі захворювання у дітей, як от, наприклад, у Аміни, ще й з боку медиків. Тож чи могли батьки щось приховувати від соцпрацівників та лікарів протягом дев'яти днів?
У соціальній службі переконують, що претензій до цієї родини ніколи не мали, навідувались до них згідно графіка.
Педагог соціальний приходив до дітей, і вони теж надавали щоквартальну інформацію, що в цій родині все нормально.
І як часто?
Згідно з графіку, відвідувач центр соціальних служб повинен бути. Це вже до них запитання, і вони вам повідомлять, як часто вони туди виходили. А ми щоквартально виходили туди і відвідували цю сім'ю, це за місцем мешкання дітей. Але дітей ми бачили частіше.
Соціальний педагог мав частіше відвідувати. Ви тільки раз на квартал, а він мав ходити там приблизно раз на тиждень.
Ну, раз, раз, як я розумію, раз в місяць.
І в його звітах все було добре.
Так, нічого, ніяких занепокоєнь не було. З сім'єю постійно спілкувалися спеціалісти служби і в телефонному режимі.
А от Світлана, подруга Тетяни, каже, що соціальний працівник цієї родини майже не приходив до них. Документи з огляду сім'ї підписувалися буквально на вулиці.
Она рассказывала о том, что ихний социальный педагог не приходит к ним домой. Они встречаются с ней на улице, где-нибудь, подписывают документы, разговаривают в телефонном режиме.
Далі ви дізнаєтесь, яка частина тіла маленької Аміни просто зникла. Нова версія, чому насправді померла дитина. Ексклюзив гучної справи. Чи перевірять цю версію правоохоронці?
Експертиза встановила, рештки тіла належать Аміні, і, що головне, дитину спалювали вже мертвою. Але експерти не змогли встановити, від чого саме померла дівчинка. Поліція ще двічі направляла матеріали до лабораторій Дніпра та Києва, але потрібного результату так і не було. Після цього статтю сто п'ятнадцяту «Умисне вбивство» замінили на статтю двісті дев'яносто сьому Кримінального кодексу «Наруга над тілом». Тетяні та Юрію подовжили домашній арешт.
При судово-медицинском исследовании трупа первоначальном установить причину смерти не представилось возможным судебным медикам. Однако были выявлены телесные повреждения на трупе ребенка в виде повреждений в районе шейного позвонка.
Але ці ушкодження, каже слідчий, могли з'явитися під час спалення.
При сокрытии трупа ребенка применялись определенные Физическое воздействие. В момент, когда они там переворачивали труп, пытались его уничтожить, подбрасывая дрова, они использовали какой-то предмет, э, ковыряли. Потом в дальнейшем паковали ребенка, привязывали труп к э, шлакоблоку.
Сьогодні для Юрія та Тетяни немає жодного запобіжного заходу. Слідчі не подали клопотання про подовження домашнього арешту, а суд не вважає їх небезпечними.
Від моменту скоєння злочину до даного часу пройшов уже дуже великий період часу. І за цей час ні в суду, ні в органів досудового розслідування, ні в прокуратури, ні в кого іншого немає жодної інформації щодо того, що Кудрявцеви вчинили новий злочин, готувалися до його вчинення, намагалися зникнути від слідства та суду, переховуватись і так далі. Тому їхня поведінка, ну, як мені здається, як пересічному громадянину, є, не є такою, що становить небезпеку для суспільства.
На сьогодні справа передана до суду. Слідчі продовжують проводити експертизи, щоб з'ясувати, чи було все ж таки отруєння ліками. А ми тим часом намагалися поспілкуватися з прийомною сім'єю, в якій померла маленька Аміна. З'ясували, що в Кривому Розі у них є будинок та квартира.
Тетяна! Двері нам ніхто не відчиняє, але видно, що люди тут живуть, оскільки сніг прибрано, в домі є собака, якого треба годувати.
Від сусідів ми дізналися, що подружжя тепер живе, не показуючись нікому на очі.
Они здесь живут, постоянно живут здесь?
А, так. Я не могу сказать, что мы их очень часто видим, но если видим, то, то здесь.
Угу. То здесь они живут.
Если видим их иногда, то они здороваются.
Угу.
Інший сусід розповів нам, що бачив, коли Тетяна з Юрієм іще не ховалися від усіх і не ховали своїх дітей.
Они были запуганы.
А чего? Как это? В чем?
Ну, они маму боялись.
Маму?
Ну, мама пришла, все, они смирно и никуда не смотрели, ничего. Ни шаг влево, ни шаг вправо, ничего. На утренник своему родному ребенку купили костюм трансформера шикарный. Амина в прошлогоднем платье была, а Аминин брат в мусорных пакетах с дождиками в костюме.
Сделанные из мусорных пакетов?
Да, просто мусорные пакеты.
Згодом рідних дітей Тетяни та Юрія повернули додому під опіку дідуся з боку батька. Зі слів соціальних працівників, зараз уся родина живе разом. Прийомні діти живуть в інших сім'ях. А брата Аміни Тимура всиновили в Канаду. Далі ви дізнаєтесь, що могло статися з Аміною перед тим, як її спалили, і чи дійсно дівчинка отруїлася ліками, як запевняють прийомні батьки.
Результати експертиз, які нам надали правоохоронці, уважно вивчив колишній слідчий Руслан Сушко. І він звернув нашу увагу на такі подробиці, за якими вибудовується іще одна, абсолютно нова версія того, що могло статися з Аміною.
Медикаментозного отруєння, скоріш за все, не було, висуває свою версію колишній слідчий.
Ви розумієте, що виділення з людського організму, вони дуже цікаві. Якщо було, наприклад, отруєння, то може було блювота у дитини, може слина виділялася, тобто організм якимось чином намагався врятуватися. Як би не намагалися її знищити, вона завжди буде.
Аби підтвердити чи заперечити версію отруєння ліками, ми звернулися до фармаколога. Тож чи можна померти після прийому гормону росту, який щодня пила Аміна?
Все, что связано с летальным исходом, с таким отравлением, но пока не, нигде не зарегистрировано. Это может быть тошнотой, рвотой, але не смерть.
Далі колишній слідчий звертає увагу на судини та внутрішні органи. Деякі з них були переповнені кров'ю.
Концентрація крові в судинах і в органах може експертові підказати багато інформації. Можливо, що це була і насильницька смерть.
Руслан Сушко підмічає, одна частина тіла обгоріла набагато більше за інші.
Неоднорідно спалене тіло. Найбільше постраждала верхня частина тулубу і голова. Ті, хто спалював, вони прослідкували, проконтролювали, щоб саме ця ділянка прогоріла наскрізь. Тіло все постраждало. Але кіптяви немає в легенях, кіптяви немає в нирках, кіптяви немає в печінці, а в гіпофізі є. Тобто голова горіла найбільше і слідкували, щоб саме голова і верхня частина, тобто шия там і так далі, обгоріло так, щоб геть наскрізь прогоріло.
Експерт помітив, що серед частин тіла, описаних в експертизі, були усі, окрім одного дуже важливого фрагмента.
В трупі згоріла гортань, хрящ під'язиковий. Це дуже таке питання, дуже серйозне. Справа в тому, що перелам під'язикової кістки оцієї, бо хрящ, свідчить про насильницьку смерть, про асфіксію. Коли душать людину, ламається цей хрящ.
Ми перепитали про цей факт у слідчого, який веде справу.
Коли людину душать, ламається під'язикова кістка. Чи була вона знайдена в тілі Аміни, в рештках, які залишилися від дитини?
Я могу вам пояснить, что э, из себя представляет найденный нами труп Амины Менго. Это вот такой маленький кусочек детского обгорелого тела, который уменьшился, он, она сама маленькая была по себе, и она уменьшилась за счет воздействия температур, э, и по нему еле-еле можно было понятно вообще, что это, что это остатки э, детского тела.
Нам вдалося поговорити телефоном зі слідчим, який під час зникнення Аміни спілкувався не з прийомними батьками, а з їхніми дітьми.
Внучка, да, типа Амина тра-та-та, вот что-то пропало, мы не знаем, куда она делась. Папа заходил в комнатку к Амине, И кроватка э, звенела, а кроватка стояла рядом, с, прямо впритык к стене. И кроватка билась об стенку. Это слышали дети. Но она там что-то там капризничала, что-то она там плакала, что-то было это. И вот это, потом, ну, типа, она замолчала. То есть мы для себя понимаем, что он ее просто увалил несколько раз.
Та за законом України слова неповнолітніх дітей не є переконливим аргументом у суді. Тож нині Тетяну і Юрія звинувачують не у тілесних ушкодженнях, а у нарузі над тілом. Покарання за це від чотирьох років позбавлення волі. Для порівняння, стільки ж можуть дати за крадіжку кількохсот метрів телефонного кабелю.
На сьогодні у правоохоронців немає доказів та фактів щодо насильницької смерті Аміни. Тому вони не відкривають кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцять «Умисне вбивство». Проте тепер у слідства є нова, важлива інформація, яку необхідно перевірити і яка може змінити хід цієї гучної справи. Розслідуємо заради справедливості.